Всім привіт! Вас вітає магазин velopodium.com.ua. Зараз у нас на огляді дорожній велосипед Discovery Prestige Man модель 2024 року. Велосипед випускається в одному розмірі коліс, це 26 дюймів, та один розмір рами 18 дюймів. І підійде він під зріст мінімальний 160 см, максимальний до 178. Декілька кольорових рішень. На передньому плані сірий глянцевий, позаду синій, також глянцевий. З додатковими кольорами ви можете ознайомитись на сайті. Рама зроблена зі сталі, хорошо та професійно зварена на висококласному обладнанні. Такі симпатичні зварні шви. На задній частині трикутника розташований сталевий багажник з фіксатором. Також для того, щоб ви були захищені в брудну погоду, на ньому встановлені повноцінні крила, пофарбовані вони під колір велосипеду, сталеві. Кермо сталеве, зручне, ергономічної форми, як для дорожніх велосипедів. Також тут можна відрегулювати висоту керма. Сидіння широке, дорожнього типу, комфортне, з м'яким наповнювачем. Підсидельний штир сталевий і висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка сталева, ригідна, без амортизації. В чому її плюси? Ну, це, звісно, вона проста і висока надійність. Також це позитивно впливає на вагу велосипеда, так як амортизаційні вилки, вони важчі за ригідні. Втулки від бренду Shunfeng на конусних підшипниках. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Знімати та встановлювати колесо можна без будь-якого інструмента, заднє вже фіксується на гайках. Обід подвійний алюмінієвий, гума Компас, ширина 2,10 дюйма. Протектор універсальний як по асфальту, так і під ґрунт. І це не вузькі колеса, і це також буде додавати комфорту в їзді. Кількість передач на велосипеді 7, система 1 на 7. Справа стоїть манетка LTU A2 серії. На 7 швидкостей вона працює заднім перемикачем.
Зліва стоїть тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Провідна пара на 40 зубів, сталева, є пластиковий захист від попадання одягу і встановлюється вона на каретку Неко під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач LTU A2 серії. Він хорошо працює з тріщіткою на 7 зірок, розрахунок зубів 14 маленька і 28 велика. Всі комплектуючі на Prestige Man такі ж самі, як і на моделі 23-го року, змінився лише дизайн, але є все-таки одна зміна – це гальма. Вони також, і як раніше були V-brake по типу, але ножки вже встановлені. Це називається ножками. Встановлені алюмінієві. Це додатково впливає на вагу і, як правило, якщо вони алюмінієві, то вони все одно будуть більш кращої якості, хоча і до тих питань ніяких не було. Ось так виглядають вони спереду. Ці гальма прості і зрозумілі в обслуговуванні. І ось так виглядають позаду. В заводську комплектацію входить центральна підніжка, і ми її поставили під таку проставочку тільки для того, щоб він більш рівніше стояв. Зараз я її заберу. І все, він чудово стоїть. Просто більший кут нахилу. Prestige Man – це суто чоловічий велосипед, він універсальний і для міста, і для села. Семи швидкостей достатньо, щоб тримати середню швидкість. За рахунок 26-х коліс буде хороша маневреність. З надійністю також все добре. Магазин Velopodium є офіційним дилером бренду Discovery. Гарантія на раму 10 років, на навісне 1,5. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна на відділення або на адресу. Є оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Також відправляємо наложеним платежем. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеоглядах.